Матінка Анісея розпалася на чорний дим, що й стало причиною її загибелі, бо розпадалася вона не сама, вона хотіла і Мей розщепити ніби від щелчка Таносу. Це і перелякало майстра джедая Сола, який подумав, що дівчинці загрожує небезпека, і тому вирішив взяти і вбити відьму. Але що це було? Що це за здібність? Про це ми з вами і поговоримо. Є Skyraccoon з вами. Давайте згадаємо, як все було. Матінка Анісея робить взмах руками і перетворюється на чорний пісочок. В своєму огляді я сказав це для того, щоб пожар потушити, бо його пісочком тушить. Але всі описують це як чорний дим і натякають, що це темна сторона сили дарує таку здатність. Здатність телепортації. Тобто вона не просто зникала, вона могла з'явитись в будь-якому місті. Окрім того, в інтерв'ю Леслі Хендлон сказала, що матінка Анісея робила саме те, про що каже Джекі в четвертому епізоді.
Це завжди честь бути свідком чогось або когось стає частиною сили.
Тобто це перетворення на силу чистої не води, чистого диму. І це далеко не нова властивість для відьом у всесвіті зоряних війн. Нічні сестри теж володіли такою практикою в усяк випадок. Матінка Талзін, тільки перетворювалася вона не на чорний, а на зелений туман. Ви могли б таку телепортацію побачити в війнах клонів в серії «Різанина», коли Грівус прийшов мститися за графа Дуку, на якого нападали нічні сестри, і вирізав всіх на цій планеті. Потім цю властивість додали і в купу ігор, бо саме перетворюючись на такий зелений туман, можна було омайнути всі силові поля, що розставляла імперія. Але сила телепортації не є виключно властивістю темної сторони сили, бо така істота, як Бенду, використовував її для атаки на адмірала Трауна. Єдине, що цю властивість сили ніколи не використовували джедаї. Ну, тому зазвичай ми вважаємо, що це темна сторона. Для мене дуже дивно, що та істота, яка розпадається на такий чорний дим, все ж таки має тілесні властивості і вбивається світловим мечем. Хоча дивного в сьомій серії було немало. Якщо те, що тебе виштовхнули з голови вукі, має вбити всіх відьом, то скажіть чого, коли матінка Анісія виходила з голови Торбіна, вона теж не померла.
Якщо це настільки страшно покидати чужий розум. Пишіть мені в коментарях, як ви ставитесь до телепортації, хотіли би, щоб джедаї володіли такою властивістю сили, і не забудьте лупанути вподобайку, написати коментар і поширити це відео серед друзів. Можете, звісно, підтримати мене і на BuyMeACoffee, як роблять ці чудові люди, які дозволяють єноту не складати лапоньки, а творити для вас нове відео. Але пам'ятайте, будь-яка підтримка будь-якого ютубера можлива тільки після донату на ЗСУ. В мене в шапці каналу є фонд Стерненка, QR-кодик. Це на постійні дрончики, щоб вони постійно прилітали свинособачкам у пику. Най буде з вами сила, а я все сказав. Концептуально це схоже на привидів сили, тільки от димок. Тобто копчені привиди сили.